Сьома година ранку, знаходжусь на річці Псел, снасті зібрані і буду намагатися ловити хижака. Сьогодні цілий день і завтра півдня. Погода гарна, сонячно, поки ще вітру немає, тому починаємо ловити рибу, побачимо, що з цього вийде сьогодні. Хотів тут поближче до дамби покидати, але ж скрізь рязка, майже вся поверхня в рясі, і закиди зробити не можна під перспективні місця, тому що зразу ж тянеться всяка трава. Декілька годин жодного клювання і нарешті на обертальну блешню бабахнув жерех такий невеликий. Ура! А ось і слідуючий жерех клюнув, бачите, такий теж непоганий. Зараз відпустимо трохи, у нього кров пішла, на жаль. Але я думаю, все нормально з ним буде. Звісно, він пливе додому. А ось зробив те ж саме місце закид і слідуючий жерех клюнув теж на обертальну блешню. А такий гарний, звісно, відпускаємо. Бачите, Аглія лонг працює. Щойно в окулярах бачив, як із-під човна випливає щука десь кілограма два з половиною, а може й три, жерех такий кілограма, кілограма, кілограмовий десь так. Вітер взагалі не дає ловити рибу, робить закиди ніяк, і я навіть плисти не можу проти нього. Він прямо в обличчя мені ось дує і човен зносить. Коротше, жесть. А ось бачите, на березі якась риба дохла лежить, таке як плотва. Ужас. А ось дивіться взагалі, який прикол. Все зелене. Тут поворот річки, течії взагалі немає. І все тупо зелене в рясці. Навіть ніде закид зробити. Заплив в зелену жижу якусь. Дивіться, який страх просто. Все зелене, все в рясці. Жаркувато на сонці, зараз треба зняти хоч один светр. Це в лісі по-любому гриби вже повинні бути. І дощ пройшов. А ось дивіться, щойно на оберталку і головень клюнув отакий. Як на сьогодні, то нормальна риба, тому що клювань майже немає. І вітер такий сильний, я взагалі не можу рибу ловити і закиди робити. Це я не показував з самого ранку. Отакий клюнув ось зараз окунь. І зранку отаких штук чотири клювало. Якщо не менше. Холості удари йдуть і все. Можна сказати, сьогодні на рибалці два мінуса. Перший – це дуже сильний вітер. І другий – це те, що ніхера не клює.